Вітаю вас, шукачі знань на каналі Творча Пасіка. Сьогодні попрацюємо над створенням шаблона новорічної листівки. Отож, почнемо. Відкриваємо Photoshop та створюємо новий документ. Задамо розміри для нашої майбутньої листівки. По ширині 1000 пікселів, по висоті 1600 пікселів. Також одразу можемо дати ім'я нашій роботі. Натискаємо Create та створюємо документ. Переходимо до панелі інструментів та активуємо інструмент фігури. У підменю обираємо багатокутник. В налаштуваннях багатокутника задамо кількість сторін. Зараз ми будемо малювати трикутник, отож, відповідно, вводимо цифру 3. Також одразу можемо обрати колір для заливки трикутника. З урахуванням, що ми будемо створювати силует ялинки, актуально буде виглядати зелений колір. Переводимо курсор на робоче поле та у довільній формі намалюємо трикутник. Стоячи на шарі із трикутником, переходимо до функції трансформування. Нагадую, що вона знаходиться у вкладці Редагування, Вільна трансформація. Перед тим, як трансформувати трикутник, переконайтеся, що у вас не активна скріпочка між параметрами висота та ширина. Натискаємо пташечку для підтвердження трансформації. Я вважаю за необхідне вирівняти положення основи трикутника. У цьому нам допоможе горизонтальна направляюча. Щоб здобути її, переводимо курсор на поле лінійка. Ось вона зверху знаходиться, а також збоку. Щоб отримати горизонтальну направляючу, стоїмо на лінійці, затискаємо ліву клавішу миші і, не відпускаючи її, протягуємо курсор вниз. Декілька слів про те, що ж таке направляюча лінія. Ось ця блакитна лінія, яку ви бачите на екрані, лише допоміжна. При збереженні роботи на фінальному зображенні її видно не буде. Також можу передбачити ситуацію, що у вашому робочому полі не налаштован інструмент лінійка. Як його додати в робоче поле? Для цього переходимо в меню Вид, View і шукаємо параметр лінійка. При активній галочці ви будете бачити лінійку на робочому полі. Якщо ж я її приберу, то лінійка зникає. Тобто, якщо ви без лінійки, переходимо в View і активуємо Rulers – лінійка. Отож, розібрались із питанням направляючої і почнемо вирівнювати трикутник. Активуємо переміщення і перетягуємо його на рівень направляючої. Збільшу зображення. Це можна зробити ось тут за допомогою повзунця на навігаторі.
Стоячи на шарі із трикутником, затискаю комбінацію клавіш Ctrl-T, щоб викликати трансформацію, і вирівнюю трикутник. Натискаю пташечку для підтвердження. Але це ще не все. Я хочу розмістити цю заготовку саме по центру робочого холста. Для цього виділяю обидва шари – шар з трикутником і бекграунд. Активую інструмент переміщення. У верхній панелі налаштувань інструменту переміщення роблю клік по функції «Вирівняти по центру відносно горизонталі». Переходжу до функції «Вирівняти відносно центра по вертикалі». Ось тепер трикутник знаходиться чітко по центру холста. Направляюча лінія нам більше не знадобиться. Отож, щоб вона не відволікала нашу увагу, прибираємо її. При активному інструменті переміщення стаємо на цю лінію, бачимо, що курсор змінився, і просто опускаємо її в самий низ робочої області. Таким чином лінія зникає. Переходимо до шару із трикутником і раструємо його. Стоячи на шарі, робимо клік правою клавішею миші і в меню обираємо «Раструвати шар». Перетворимо наш трикутник на пазл і розділимо на частинки. У цьому нам допоможе інструмент полігональне лассо. Активуємо інструмент та малюємо форму трапеції. При активному виділенні, стоячи на шарі із трикутником, робимо правий клік миші та у меню обираємо «Вирізати на новий шар». Layer via Cut. Як бачимо, ми одержали новий шар із трапецією. Наприклад, якщо я відключу видимість шару з трикутником, то залишиться лише вирізана частинка. Повертаю видимість шару, роблю клік по шару з трикутником, щоб зробити його активним. Надалі активую функцію переміщення і, використовуючи клавіші на клавіатурі вгору-вниз, такі клавіші у формі стрілочки, зміщую положення трикутника, перетягуючи його вгору. Тепер знову звертаємось до функції полігональне ласо. Активуємо її і малюємо наступну трапецію. Не знімаючи виділення, робимо правий клік і обираємо «Вирізати на новий шар» Layer via Cut. Знов переходимо на шар із залишками трикутника, активуємо переміщення, використовуючи стрілочку, переміщуємо трикутник вгору.
Наведемо порядок в нашому робочому просторі. Виділяємо всі три шари із фігурами. Стаємо на шар із трикутником, затискаємо клавішу Shift і робимо клік по найвищому шару. Надалі використаємо комбінацію клавіш Ctrl-G, що дозволить нам створити із цих шарів групу. Також не забуваємо, що необхідно групу перейменувати. Ялинку ми встановили, тепер почнемо прикрашати. Тут, звичайно, все залежить від ваших вподобань. Можете додати кульки, сердечки та інші елементи. Наприклад, я буду додавати зірочки. Звичайно, можна використати вже готові елементи або форми. Але в навчально-практичних цілях рекомендую намалювати прикраси власноруч і попрацювати з інструментом під назвою Перо. Отож, активуємо інструмент Перо та створюємо новий шар. Приближу зображення, використовуючи Ctrl+, або повзунець на навігаторі. Та стоячи на новому шарі, починаю малювати контур зірочки. При використанні інструменту перо ви завжди можете відкоригувати контур. Активуємо інструмент виділення і обираємо ось цю світлу стрілочку. Якщо ми хочемо відкоригувати будь-який з вузлів, треба зробити по ньому клік. Тепер цей вузол можемо рухати, затиснувши ліву клавішу на миші. Коли ви досягнете необхідної форми, перейдіть до вкладки Контури Paths. І для того, щоб зафіксувати контур на панелі, надайте йому ім'я. Як бачимо, вкладка Paths Контури має схожу робочу схему із вкладкою Шари. Тобто тут ви можете створювати безліч різних контурів і в подальшому з ними працювати. Тепер створимо два типи зірочок. Один тип ми створимо за допомогою того, що зальємо контур кольором, а інший за допомогою того, що зробимо обводку по контуру. Отож, почнемо з обводки. Для того, щоб зробити обводку, перш за все нам треба налаштувати пензлик, бо саме цим інструментом я буду заливати контур. Активую пензлик на панелі інструментів і переходжу до його налаштування. Обираю звичайний стандартний круглий пензлик із жорстким краєм, тобто жорсткість 100%. Непрозорість та натиск встановлюю на 100%. Перейдемо до вибору кольору. Нехай наша зірочка буде жовтого насиченого кольору. Тепер підберемо розмір пензля. Це можна робити у налаштуваннях А можна безпосередньо на робочому полі, використовуючи клавіші на клавіатурі. Нагадую, що ці клавіші – це квадратні дужки. Ось так ви можете направити пензлик на контур і приблизно підібрати товщину. Також можна ввести розмір вручну. На мій погляд, 11 пікселів буде виглядати гарно. Тепер, знаходячись у вкладці «Контури», стаємо на шар «Зірка» і робимо правий клік миші. У меню, що випало, обираємо пункт «Обвести контур» Stroke Path. В налаштуваннях обводки обираємо інструмент «Пензлик» і натискаємо ОК. Ми отримали новий робочий елемент. Щоб прибрати виділення контуру, робимо клік мишкою по порожній ділянці. Створимо ще одну зірочку. Робимо клік по контуру. Як бачимо, він знов активований. У нижній панелі активуємо функцію «Завантажити контур як виділення». Повертаємося до вкладки «Шари» Layers. Створюємо новий шар. Нагадую, щоб створити новий шар, достатньо натиснути на міні-іконку із значком плюсик в нижній частині робочої панелі. Тепер активуємо інструмент «Заливка» і зробимо клік по виділеній області. Для того, щоб зняти виділення, затискаємо комбінацію клавіш Ctrl-D. Тепер залишилось лише обрати зірочку, яка подобається вам більше, і прикрасити ялинку. Також ви можете використовувати обидва ці елементи. Буде виглядати дуже цікаво. Для прикладу, я буду використовувати другу зірочку з повним заповненням. Отже, видимість іншої зірочки я відключу, натиснувши на міні-іконку з оком біля шару. Не забуваємо про гарні звички і даємо ім'я шарам з новими елементами. Щоб надати ім'я, переходимо на шар і робимо подвійний клік по назві. Активую інструмент переміщення та розташовую зірочку над маківкою ялинки. Тепер роблю копію даного шару. Стаю на шар «Повна зірка» і затискаю комбінацію клавіш Ctrl-J для того, щоб зробити копію. Активую інструмент переміщення і розміщую новий елемент з лівої частини ялинки. Використовуючи трансформувальні маркери, можу змінити розмір та кут нахилу зірочки. Для підтвердження змін натискаємо пташечку. Продовжити робити копії шару із зіркою та розташовувати їх навколо ялинки.
Після завершення роботи з зірочками приведемо до ладу наш робочий простір. Стаємо на верхній шар із зірочкою. За допомогою повзунця пролистуємо робочий простір вниз до першопочаткового шару із зіркою і робимо клік по ньому. Після цього відпускаємо клавішу Shift і затискаємо комбінацію клавіш Ctrl-G для створення нової групи. Додамо святковий напис. Активуємо інструмент «Текст», робимо клік по робочому полю. Зверніть увагу, що текст автоматично створюється на новому шарі. Введіть необхідний напис. Активуйте інструмент переміщення та розмістіть напис в необхідне положення. І є ще один момент при роботі з текстом, на який варто звернути увагу. Завжди майте на думці, що шрифтів, які підтримують латиницю, набагато більше, ніж тих, що підтримують кирилицю. Тепер необхідно попрацювати із самим написом, тобто обрати тип шрифта. Для цього нам треба активувати інструмент «Текст» і у меню налаштувань обрати тип тексту, який гарно буде виглядати на новорічній листівці. Я зупинюсь на шрифті Magnolia Sky. Тепер відкоригуємо розмір. Ви можете обрати розмір із запропонованого списку або, зробивши клік у відповідному полі, ввести значення вручну. Для підтвердження натисніть Enter. Щоб розташувати текст посередині робочого холста, стаємо на шар з текстом, затискаємо клавішу Ctrl і робимо клік по шару Background. Активуємо переміщення і обираємо функцію «Відцентрувати по горизонталі». Ну і, звичайно, посилання на деякі святкові шрифти я обов'язково залишу в описі до цього уроку. І ось нарешті наш основний шаблон для створення різноманітних новорічних листівок готовий. Але якщо, наприклад, ви хочете дещо змінити розмір самої листівки, це можна легко зробити, використавши інструмент «Рамка». Активуємо його на панелі інструментів, переключаємо кольори на стандартні чорно-білі і, потягнувши за нижній кінець рамки, дещо видовжуємо листівку. Для підтвердження, як завжди, натискаємо пташечку. Ну і тепер перейдемо до найцікавішого, а саме до заповнення нашого шаблону. Переходимо до папки «Фото» і розгортаємо її, натиснувши на стрілочку.
Стаємо на верхній шар з цієї групи. Саме в цю групу ми будемо розміщувати наші сімейні світлини. Тепер відкриваємо папку, де зберігаємо сімейний фотоархів. З архіву обираємо три фотографії, які будуть найкраще пасувати до листівки. Затискаємо ліву клавішу миші та перетягуємо їх в робоче поле Photoshop. Зверніть, будь ласка, увагу, що Photoshop додав нові кадри над тим шаром, де ми стояли. Тобто, обравши шар, ми показали програмі, куди саме треба додавати нові об'єкти. Запам'ятайте, будь ласка, цей важливий момент. Надалі нам треба розмістити кожну фотографію над відповідним шматочком нашого ялинкового пазлу. Отож, обираю фото із портретом Санти, стаю на нього, затискаю ліву клавішу миші і, не відпускаючи її, тягну цей шар нижче і розміщую його над трикутним елементом. Надалі обираю світлину, де Санта із оленями, активую її, натиснувши, і, не відпускаючи ліву клавішу миші, тягну цей шар до фігурки із середньою трапецією. Відпускаю ліву клавішу миші. І, відповідно, фото, де Санта із сім'єю, лишаю на місці, бо воно якраз розташоване над нижньою трапецією, там, де і має бути. Наступним кроком ми перетворимо фотографії у відсічну маску для фігур. Робиться це дуже-дуже легко. Стаємо на фотографію. Затискаємо клавішу Alt на клавіатурі і не відпускаємо її. Наводимо курсор між двох шарів. Коли він змінює свій вигляд на квадратик із стрілочкою, робимо лівий клік мишкою. Готово. Надалі знову затискаємо клавішу Alt, не відпускаючи її, наводимо курсор між наступною фотографією та фігуркою, робимо лівий клік мишкою і бачимо, що фотографія примінилась як відсічна маска. Те саме зробимо і з третім знімком. Тепер необхідно відкадрувати світлини під розмір фігурок. Стаємо на шар з необхідною фотографією, натиснувши на нього. Затискаємо комбінацію клавіш Ctrl-T для швидкого переходу до функції трансформування. І, використовуючи трансформувальні маркери рамки, змінюємо розмір світлини. Але перед тим не забудьте переконатись, що ви встановили скріпочку між параметром висота та ширина для того, щоб кадрувати у масштабі. Для підтвердження трансформації натискаємо Enter на клавіатурі або тицяємо на пташечку. Те саме необхідно зробити з іншими знімками. Обираємо знімок, Ctrl-T, трансформуємо.
Для даного відеоуроку я використала матеріали з безкоштовного фотостоку. Але, звичайно, для своїх робіт найкраще скористатися вашим власним сімейним архівом, фотографіями з родичами та друзями. Але якщо вас зацікавили саме мої картинки, то я обов'язково залишу посилання на них в описі до цього уроку. На цьому робота над шаблоном листівки завершена. І тепер ви можете безкінечну кількість разів повертатись до цього шаблону і вносити в нього зміни, міняти кольори, фотографії, вносити нові елементи або якось коригувати ті елементи, які ми створили. Для прикладу, давайте дещо стилізуємо зірки та текст. Згортаю папку з світлинами і розгортаю папку з зірками. Стаю на шар із нашою початковою зірочкою. Роблю подвійний клік по шару для того, щоб відкрити меню Layer Styles в стилі шару. Приміню до зірки золотаву текстуру, яку ми створили у минулих уроках. Активую Pattern Overlay. Режим накладення встановлюю нормальний, непрозорість 100%. І тепер коригую масштаб та положення текстури. Можу приблизити зображення, щоб краще було видно, чи гарно налаштовано масштаб для зірочки. Мене все влаштовує, тому підтверджую стиль шару, натиснувши ОК. Тепер я бачу, що під моїм шаром повна зірка додався ефект накладення текстури. Щоб швидко додати такий самий ефект для інших зірочок, нам необхідно зробити наступне. Робимо правий клік по полю, де написано «Ефекти». У підменю обираємо «Копіювати стиль шару» Copy Layer Style. Надалі робимо клік по шару, що знаходиться над шаром зірка повна, затискаємо клавішу Shift і робимо клік по останньому шару із зіркою. Тепер знову робимо правий клік миші і в підменю обираємо «Вставити стиль шару». Як бачимо, всі зірочки стали золотаві. Звичайно, якщо вам не подобається, як виглядає якась із зірочок, ви можете відкоригувати положення текстури індивідуально. Ну, давайте для прикладу відкоригуємо положення текстури у нижній зірочці. Робимо подвійний клік по відповідному шару, переходимо до вкладки «Текстура», накладення текстури і змінюємо положення. Тим самим способом ми можемо додати золотий ефект до тексту. Стаємо на шар із текстом, робимо подвійний клік для переходу в стилі шару, накладення текстури і підбираємо масштаб та положення.
На цьому сьогоднішній урок завершено. І незважаючи на лаконічність даної листівки, я впевнена, що у вас всіх вона вийде індивідуальною і неповторною, і неодмінно принесе багато радості вашим близьким та рідним. Також не бійтесь експериментувати. Наприклад, замість трикутника ви можете створити шар, поділити його на сектори і в результаті отримаєте силует новорічної кульки, яку також зможете наповнити сімейними знімками. І, звичайно, хочу привітати вас із наступаючими зимовими святами. Щиро бажаю гарно провести час із родиною та друзями. Бажаю мирного неба і безмежного щастя. Вдячна за вашу увагу і сподіваюсь, до зустрічі в новому році, в новому уроці.